Святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогняні видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, і він допоможе мені. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками Щедрот Пресвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені, віддайте славу хвалі Йому. Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені, віддайте славу хвалі Йому.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш святий, спочиваєш Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святинях Його, всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліте у тверді сили Його, всяке дихання нехай хвалить Господа.
Що сподобалися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість просимо, слухаймо Святого Євангелія, мир
І Духові Твоєму.
всім. Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син хоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. І ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сина Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красото пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселися серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія смерті мої, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіха моя на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, і помилуй рабів своїх, охоронив нас від усякої скорби, від біди, гніву і нужди, і всякої болізі душевної і тілесної, і дарував здоров'я з довголіття, промовив всі скоро вислухай, і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, що зберегтися селу цьому святому храму, цьому всякому городу, селу, країну, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападів, чужинці міжособної брані, і щоб був милостивий, добропровідний і добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь возвіслав Святого Свого Духа на весь український народ, котрий в цій війні захищає свою батьківщину від агресії чужинців, дарував на ласку витривалість вірі, надії, любові, перемогу над ворогами та тривалий мир, що ми всі змогли у справедливості і правді прославляти доброго милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, захисниками, волонтерами, медиками і всіма тими, хто здійснює своє служіння для захисту вітчизни, щоб Господь возміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених біженців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у укриттях у зоні активних бойових дій, а особливий спосіб за тих, хто знаходиться без засобів до існування, і за тих, хто не має можливості евакуватися, щоб Господь захистив та зцілив їх, зберіг від усякого лиха, послав їм свою допомогу та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, що Господь вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю нас, уповання всі кінці землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
З умиління всі голови преклонивши, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному я сповідую гріхи мої, до тебе припадаю, недостойний співаючи, согрішив я, Господи, согрішив і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх.
Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий милостивий, щоб ними я омолив Тебе і очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне, бо грізне місце маю пройти, коли розлучуся із тілом, і стріне мене множество м'ячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішиться на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благості, не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до наших, і нам ти переданий, ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мене, зниж усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи, бо хоч я згрішив, але не прибіг до іншого лікаря, і не простягнув руки моєї до чужого Бога, тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твою благістю і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти бо єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини спасення, що триває на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без затіння Бога Слова породила, суше Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, преподобний Богоносний Отців наших, всіх святих помилує, спасе нас, яко благ і чоловіколюбе.
Амінь. Боже, послухай благання, нижчих неволях наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинуть в ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай, волю зійшли Україні, щастя і долю дай.